Всім доброго дня, шановні жителі е, нашої громади. Війна, на жаль, триває, і росіяни нагадують нам про це безжальним запуск, запусками крилатих ракет цієї ночі. Була повітряна тривога з третьої години ночі до шостої години ранку. Було збито на тери-, збито на території України п'ятнадцять ракет із вісімнадцяти. На Одещині, на щастя, прильотів не зафіксовано, втім, рашисти обстріляли екваторію Очаківської громади Миколаївської області. двадцять восьмого квітня в громаді був оголошений день жалоби в зв'язку з загибеллю військовослужбовця Сергія Циганенка, мешканця селища Нові Біляри. Дні жалоби в нашій громаді традиційно оголошуються в день церемонії поховання героя. І ми зобов'язуємо в знак скорботи за загиблим приспустити державні прапори на будинках, спорудах, установ, організацій на всій території Южненської територіальної, територіальної громади. Ще однією трагічною звісткою була смерть колишнього колеги Южненської міської ради Кравчука Івана Петровича, який протягом дев'ятнадцяти років працював в виконавчих структурах Южненської міської ради. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Ця трагедія двадцятого століття стала найбільшою техногенною катастрофою світу, людства. І в цей день, день тридцять сьомої річниці трагедії на Чорнобильській станції, ми відзначили мітингом та покладанням квітень, квітів на площаді Перемоги. Міська рада завжди підтримувала, підтримувала чорнобильців і родину чорнобильців. І в, і в цьому році ми також виділили матеріальну допомогу, фінансову допомогу в квітні двадцять третього року більше ніж сто три, ну, практично точно сто тринадцять особам. На минулому тижні відбулося чергове засідання виконавчого комітету е, міської ради, де розглядалось е, тридцять вісім е, питань щодо забезпечення життєдіяльності громади. Е, Розглянули багато питань. Одні з основних питань – це ми заслуховували звіт про фінансову діяльність наших директорів комунальних підприємств. І хочу сказати, що ми вже призначили попередньо четвертого травня ми проведемо тридцяту сесію Южненської міської ради восьмого скликання. Також у п'ятницю я взяв участь у міжнародному форумі післявоєнного відновлення Одещини. У цьому заході брали участь також сім міністрів закордонних справ України і сім міністрів закордонних справ інших країн, таких як Данія, Литва, Латвія, Норвегія, Швеція та інші. Піднімались питання про підвищення інвестиційної привабливості нашого Одеського регіону. Міністри закордонних справ, які я тільки що перелічив, вони виступали. Приймали, приймала участь також багато послів інших країн, приймали участь депутати Верховної Ради, керівництво Одеського регіону. Питання піднімались дуже цікаві, вже обговорились питання післявоєнні і що ми будемо робити на території Одеського регіону. Хочу повідомити, що учні громади нашої навчаються останні чотири тижні і до закінчення, ну, скажімо, чотири тижні до закінчення навчального року. Останні дзвінки будуть проходити з тридцять першого травня по друге червня і в різні дні, і тільки там, де є сьогодні сховище. Хочу також проінформувати вас, що в цьому році літніх оздоровчих заходів в школах нашої громади не буде. Ну, скажімо, перенесемо до кращих післявоєнних часів. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!